Рівно 20 років тому, 24 вересня 2004 року, в Івано-Франківську студент Дмитро Романюк кинув яйце в тодішнього прем'єр-міністра та кандидата у президенти Віктора Януковича. Після відео з яєчним терактом та реакцією на це самого Януковича, хлопець став відомим на всю країну. Де зараз Дмитро Романюк і як склалося його подальше життя? Докладніше далі. 24 вересня 2004 року Віктор Янукович приїхав до Івано-Франківська. На опублікованому після інциденту відео можна побачити, що автобус із Януковичем їде вулицею під крики натовпу студентів, які скандують «Ющенко, Ющенко». Потім автобус зупиняється і з нього виходить сам Янукович. Але не встиг Віктор Федорович ступити на асфальт, як у нього одразу ж прилетіло яйце. Після чого переляканий Янукович, неначе в нього кинули цеглину, схопився за серце і почав падати. Справжнім героєм цього відео виявився студент-першокурсник Дмитро Романюк, який кинув те саме яйце. На нього навіть відкрили справу, та це ні до чого не призвело. Можна сказати, що доля студента-економіста склалася значно успішніше, ніж доля Януковича. У 15-му році Дмитро Романюк захистив дисертацію і став кандидатом економічних наук. Також відомо, що деякий час він був викладачем у Прикарпатському університеті. Дмитро очолював наглядову раду компанії з управління активами MG Invest та був радником з інвестицій компанії Morris Group, а також керівником по роботі з регіонами України ГУ Офіс залучення та підтримки інвестицій Ukraine Invest. У жовтні 2019 року Дмитро Романюк став заступником голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації та пробув на цій посаді до липня 2020 року. Після цього він очолив одне з управлінь Укрзалізниці. А з квітня 2024 року творець яєшні з Януковичем став головою правління бізнес-асоціації Івано-Франківська. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.